Заняття з розвитку мовлення, вивчення вірша «Весна» Михайло Стельмах. Добрий ранок, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш «Весна» Михайла Стельмаха. Дітки, давайте подивимось на картинку, що зображено на ній. На картинці зображено сонечко, річка, перші квіти. Малята, а як ви гадаєте, яка це пора року? Так, це весна. Пропоную послухати вірш про весну, а потім вивчити його. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Малята, а тепер давайте разом спробуємо розповісти вірш. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Малята, дивіться на картинки, які зображені, і давайте ще раз повторимо вірш. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Дітки, а тепер спробуйте самостійно розповісти вірш. Малята, я сподіваюся, вам сподобався вірш, ви вивчили його. А тепер я чекаю на ваші відео. Дякую всім за увагу. До побачення!